Привіт, друзі! Сьогодні поділюся з вами рецептом ніжного вершкового освіжаючого десерту, який не потребує духовки. Це полуничний чізкейк. Спочатку готуємо основу. Нам буде потрібно печиво до кави або ваше улюблене 250 г і вершкове масло 100 г. Подрібнюємо печиво в блендері або розтовчуємо його качалкою до дрібної крихти. Розтоплюємо масло в мікрохвильовій печі або в невеликій каструльці і з'єднуємо подрібнене печиво з розтопленим маслом і добре перемішуємо. Має вийти консистенція мокрого піску і гарно тримати форму. Формуємо корж на роз'ємну форму діаметром 26 см, викладаємо отриману масу на дно форми і щільно утрамбовуємо, формуючи рівномірний корж. Зручно це робити дном склянки. Відправляємо форму з коржем у холодильник на 1 годину, щоб основа застигла. Готуємо сирну основу. Для неї нам буде потрібно желатин, ванільний цукор, цукрова пудра, сметана 20% і крем-сир або будь-який м'який сир з високою жирністю. Замочуємо 10 г желатину у 50 мл холодної води і залишаємо на 15 хвилин для набухання. У великій мисці з'єднуємо крем-сир або м'який сир, додаємо сметану, ванільний цукор, цукрову пудру і все гарно перемішуємо вінчиком до однорідності.
Желатин розтоплюємо на водяній бані або мікрохвильовій печі і тонкою цівкою вливаємо в сирну масу, добре перемішуємо, щоб желатин рівномірно розподілився. Дістаємо форму з холодильника і виливаємо сирну масу на охолоджений корж з печива. Рівномірно розподіляємо і знову відправляємо чізкейк в морозилку на 1 годину. Приготуємо полуничне желе. Полуницю беремо свіжу або заморожену, десь 350 г, додаємо сік лимону і 1 столову ложку цукру і ставимо на вогонь і доводимо її до кипіння. Потім, як вона закипить, проварюємо 1-2 хвилинки і можемо виключати і перебивати блендером до однорідності. Пюре виходить однорідним, без кісточок. Якщо воно у вас трішки вистигло, то потім знову ставимо на плиту, не доводячи до кипіння, додаємо набухлий желатин і все гарно перемішуємо. Даємо трішки остигнути полуничному желе до кімнатної температури. Дістаємо застиглий чізкейк з морозильної камери і акуратно вливаємо полуничне желе поверх сирної основи. І знову відправляємо чізкейк уже тепер в холодильник на 2-3 години, щоб желе повністю застигло.
Перед подачею на стіл роз'ємну форму знімаємо, обережно проходячи ножом по краю форми, і можемо прикрашати свіжими ягодами і листочками м'яти. Цей десерт – справжня знахідка для спекотних днів, готується дуже просто, а смак перевершить усі ваші очікування, коли не хочеться вмикати духовку, але дуже хочеться чогось ніжного, вершкового і освіжаючого. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Нарізайте десерт змоченим у гарячій воді ножем, щоб зрізи були ідеально рівними. Смачного і до зустрічі в наступному відео!